Глава УГКЦ Блаженніший Святослав інтронізував у Тернополі нового митрополита Теодора Мартинюка. 8 грудня у катедральному соборі Непорочного Зачаття відбувся чин посвячення владики. Це сталося після зручення з уряду його попередника митрополита Василія Семенюка, який у жовтні склав свої повноваження через досягнення 75-річного віку. Святкову подію супроводжувала архієрейська божественна літургія.
Через нашу смиренність благодать Всесвятого Духа поставляє тебе архієпископом і митрополитом Тернопільсько-Зборівським Української греко-католицької церкви.
Також напередодні тернопільські митці презентували спеціальний конверт, марку та медаль, присвячені цій події. Зокрема, у спецпогашенні взяв участь владика Теодор Мартинюк.
До мене з такою пропозицією, чи проханням, чи запитанням звернулися священники, отці, і чи можна це організувати таку незначну подію, яка би справді залишила пам'ятку в цій події, тому що наш молодий митрополит приймає цю свою відповідальну посаду в дуже важкий час.
Митець Олег Кіналь створив до цієї події пам'ятну відзнаку. На ній художник-графік зобразив герб з однієї сторони, а з іншої – Тернопільський архикатедральний собор.
Ця медаль випущена у Тернополі. Такого ще не було. Це перша медаль, яку ми можемо засвідчити, що тернопільські майстри змогли це зробити. І це знаково, адже владика буде в нас тут багато-багато років.
Владика Теодор поділився, що для нього є надзвичайно приємним і символічним те, що тернопільські митці створили пам'ятні відзнаки напередодні його інтронізації. Адже ці роботи не лише увіковічнюють важливу подію, а й демонструють талант і майстерність місцевих художників, які зберігають та примножують культурну спадщину краю.
Це матеріальне, тобто ми можемо це передати, ми можемо це подарувати. СМС чи імейл, він загубиться. Ось, навіть які би носії певні не були електронні, але вони не зможуть вповні передати, щоб це можна тримати в руках, що це можна було ці чудові кольори, які художники намагалися якнайкраще вивести.
Загалом митці виготовили 100 примірників, які слугуватимуть пам'яткою про день інтронізації нового архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського УГКЦ Теодора Мартинюка.